Преосвященство, наш владика Іоанн, сьогодні голос волаючого на березі Йордану, голос волаючого нашого небесного покровителя Іоанна Хрестителя закликав нас до цього святого храму, щоб у ньому ми прославили ім'я Боже. За його молитвами, заступництвом ми просили у Господа Його ласки, милосердя для наших парафіян, для гостей наших, для нашого міста Стрия. В цьому храмі святому завжди лунають щирі молитви, яких посилює наш церковний хор, який, немов ангельським співом, підносять ту молитву, як ті колись ангели, сповіщаючи про народження Христа, сповіщаючи про те, що прихід на землю Христа Спасителя прибув, сповіщали, і вони сповіщають нам, дорогі, своїм співом ту прекрасну мелодійну і дивовижну молитву, яку ми разом підсилюємо своїми віруючими серцями до неба. Сьогодні ту молитву ваше Преосвященство ви очолили наше храмове свято. І я, знаючи вас, як щирого молитвенника, доброго богослова, сильного проповідника, будучи ще в ті часи проректором Київської духовної академії, ви не одного пастиря випустили, благословляючи, напутствуючи ту дорогу християнського пастирського життя. Своїм добрим прикладом, словом, ділом ви направляли тих, і сьогодні Господь сподобив вас уже більше як рік не тільки бути проректором, але і бути єпископом, займати той апостольський послуг, вести єпархію дорогою християнського життя. І сьогодні ви з нами, дорогий владика, в цьому святому храмі, де разом з духовенством і мирянами нашими, парафіянами, гостями молимося, і нехай Господь зійшле за ваші молитви ласку Божу від нашого небесного покровителя за його заступництвом, від Господа здоров'я, сили, щастя, добра проповідувати, вести єпархію вірних наших парафіян на многі і многі літа.